З соковитими кавунами, запашними динями та східними солодощами до Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини поспішають представники азербайджанської діаспори. Діти неабияк радіють гостинцям.
Мені смачно.
Сьогодні мусульмани всього світу відзначають Курбан-Байрам – свято жертвоприношення. Як і годиться у цей день, заможні мусульмани приносять у жертву тварин і роздають нужденним. Із м'яса барана, подарованого благодійниками, для майже сотні дітей приготують плов.
Дітки, давайте подякуємо нашим гостям. Це гості, це гості, які вам постійно приносять подаруночки. І солодощі приносять, і іграшки приносять, і ліки купляють, якщо ви хворієте. Давайте привітаємо гостей нашим святом.
Вітаємо вас святом!
Діаспора азербайджанців – це наші давні друзі. Притому це щирі друзі, які вже понад три роки з нами, з нашими дітками, з нашим закладом товаришують. І фактично всі проблеми, які виникають в закладі, бо бюджетних коштів, ну, як правило, недостатньо сьогодні, щоб забезпечити всі потреби в повному об'ємі, вони як швидка допомога у нас. Сьогодні велике свято. Я вітаю з цим святом жертвоприношення, вітаю наших друзів. Нехай завжди буде у них мир, нехай завжди буде злагода в сім'ях, в домі, нехай завжди у них буде легко так на серці, як легко нашим діткам з такими прекрасними друзями.
Далі представники азербайджанської діаспори поспішають, аби передати допомогу бійцям дев'яносто п'ятої бригади. Ягоди, овочі, фрукти, а ще м'ясо чотирьох баранів прямо сьогодні відправлять десантникам на передову.
Великий праздник для всех мусульман всего мира, праздник жертвоприношения Курбан-Байрам. Он один из великих праздников, которых каждый мусульманин должен принести в жертву или барашку, или корову, или верблюда, кто, кто что может. У нас это стало традицией, девяносто пятую нашу бригаду. Второй год мы посещаем, именно этим праздником делимся с ними. Нам будет приятно, что когда наши бараны приедут туда уже порезанные жертвоприношения, им будет приятно тоже за праздничным столом упомянуть нас, мусульман, тоже поблагодарить Бога, что все мы живы, и пожелать мира всем. Боль украинского народа — это наша боль. Поэтому мы всегда с ними бок о бок, плечо о плечо, готовы даже взять в руки оружие и вместе с украинской армией воевать.
Среди военнослужащих девяносто пятой бригады также есть мусульмане, которые воюют на стороне украинского народа. Может быть, не настолько э, как бы матеріальна допомога важлива, нам важлива моральна допомога, що лю- люди, які проживають на території української держави, підтримують українську армію, розуміють ті проблеми і допомагають нам в вирішенні цих проблем.
Такі ж подарунки представники азербайджанської діаспори доставили у військовий госпіталь, в інтернат для людей з вадами слуху, а також в санаторій тетерів, де мешкають переселенці. Увечері ж організують пишне святкове застілля, куди запросили усіх охочих житомирян.